Алло?
Мам, це я, Богдан.
Алло? Ну що, Богдан?
Хочу сказати тобі спасибі тобі за безмежне терпіння і розуміння. Спасибі тобі за те, що ти подарувала мені чудове і дивовижне життя. Спасибі тобі за те, що ти залишаєшся для мене найближчою людиною і хорошим другом. Я тебе люблю.
І я тебе, сонечко, люблю дуже-дуже. Дякую Богу, що ти в мене є.
Мама, я, мама, я приготував для тебе ніжні слова. Матусю, ти у мене найкраща, щира, як весна, красива, мила, як весна, ласкава, добра у сім'ї.
Алло?
Алло.
Дякую, синочок, за такі щирі й милі слова.
Алло, мам, це я, Дем'ян.
Так, я чую.
Я тебе люблю.
І я тебе, синку, дуже люблю.
Дякую.
Алло? Алло?
Мамо, я для тебе приготував приємні слова.
Я слухаю, сонечко. Я,
Мамо, ти найкраща матуся. Ти радісна, щира, весела, лю... в тебе в серці є любов, в сім'ї ти добра, радісна і весела.
я тебе люблю, сонечко. Дякую. Алло?
Мам, я тебе люблю.
М? Дякую, я тебе теж.
Мам, мам, привіт, це я, Євген. Я тобі хочу сказати приємних слів. Мамо, хо...
Хочу подякувати.
Мамо, хочу сказати тобі дякую за моє життя, за твою любов.
Дякую, синочок.
Кажи дякую.
Дякую.
Зранку прокидаюся від погляду твого, він теплом до мене лється. Чудовий світ існує лиш для нас обох, сонечко тобі сміється. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як птаха без крила, птаха без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, дай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла. Даруєш світ добра і теплоти, мамо рідна і єдина. Ти для мене в цьому світі найдорожча ти, я для тебе назавжди дитина. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як птаха без крила, птаха без крила, мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, дай зігрітись, мамо, від рук твоїх до серденька тепла.